Та не спіша можна.
58.
31. 58, 31.
Алло, ну що, ми готові.
Вогонь.
Постріл.
Вихід. Що, ще одну буде?
Нема що робити, якщо чесно. Навіть при тому ж наступі не знаю, що там відбувається. Один там чи два.
Да, але чути по взривах, які то є, якісь чи 82-ка, чи 120, то воно чути по взривах.
Почекай, не спіши.
Ви в розрив бачили?
Не спіши.
Да, кидайте, кидайте.
Постріл!
Три.
753.
По основній 58.
753.
Другий приходик. Прям, блядь, в яблучко. Блядь, як димяться ці міни.
Вони звозять різні матеріали, мають склади і з них возять будівельні матеріали і пробують укріплюватися. Чим більше укріплюються, тим важче їх вибити буде. От тут їх зігнали. Ну, думаю, у них не було бажання вже працювати. Ну, це таке локальне місце, а так вони масштабніше більш укріплюються в інших місцях. А це конкретно траншея, окоп.
Ні.
Командор. Тяжелая просто командор.
Там зараз війна тут, я не швидше.
Чорні були на не те, що там 13 років був а на У них працює міномет. Контрбатарейна боротьба, це їхня основна типа.
Бахмут — це ж була їхня там основна задача взяти, ну, це місто, да, під окупацію. Місто вони отримали там успіх, так якщо його можна назвати успіх, ну, тому що це не успіх, скільки людей там положити, да, за одного міста. Ну, але чим там більше дундуків, тим краще для нас. Ну, суть не в тому.
Зараз у них, відповідно, понятно, що збільшилась інтенсивність артобстрілів, авіаударів, ракетних ударів, плюс збільшилось пересування військ. Тобто техніка появилась, тому що все, що було отут, в цих районах, да, воно пішло на Бахмут. Бахмут, відповідно, противник виконав свою задачу і повернули знову сюди. В перші дні, коли вони тільки звідти повернули сюди, думали, що вони тут знову попробують наступати. Я ж кажу, противник два рази пробував в моєму іменно напрямку наступати, поніс великі втрати, відійшов і більше активних дій не проводить. Зараз більше активні дії вже проводжу я. Тобто він використав свій потенціал наступання, да, тобто, а я взяв цю ініціативу на свої руки, відповідно, і працюємо так, в такому макарі. Тобто зараз вони вже бояться мене, а не я їх. Типу, <laughs> поняли, в такому плані.
Ну а є в них можливість і шанси взагалі тут прорвати оборону?
А ні, ну я вам скажу так, якщо як людина військова, не буває такої оборони, яку не можна прорвати. Оборону можна прорвати любу, ну це залежить від того, наскільки, типу, в них зараз є сили і засоби. Вони ж теж розуміють, якщо вони зараз сюди навіть зайдуть, чи вони зможуть це далі втримати. Тобто зайти, то вони попробують, але понесуть знову великі втрати і опять йдуть на свої позиції. Тому що резерви і все, це ми ж теж не перший день воюємо, і ми вже трошки досвіду нам хватає. Ну, тобто, якщо вони навіть прорвуть, то вони ненадовго типу, прорвуть. Вони окопуються, будують другу лінію оборони, обладнують фортифікаційні, опять же, споруди блоками, да, тими, трьохлінійну оборону, як на Запоріжжі, да, тобто ви бачили вже по спутниках, по відео, да, наших зараз наступальних дій, яке впливає вже в мас-медіа. Відповідно, цей. Вони зараз так само тут обладнують. Копають другу лінію оборони за використанням техніки, ПЗМ-ок, тракторів, там, все, що в них є в хазяйстві, все, що змогли вкрасти, і все, що в них є на озброєнні. Тобто готуються вони до оборони, тобто як наступальні дії в них тут не планується, тому що якщо б вони хотіли наступати, то вони б не будували другу лінію оборони.
Ось бачиш, 26, 29, ну трошки, бачиш, тут не точно трошки починає. 29, ну це ось, да.
0,02 грами. Ну це ж.
Ці є, дивись, 28, 27,01, бач, і 20, 27,04, то есть, ну, сота грама різниця.
Угу. Ну, ти 0,1.
Да. Тепер ці дві. 27,06 це скомбіновано. Тут, це, мені кажется, тут якісь не саме фітнес-тренер, якісь загальні життєві якісь звички. Тобто, якщо скрупульозно відноситись до будь-якої роботи, ну, ви будете отримувати результат. Я завжди користуюсь таким правилом, якщо щось не виходить, треба перевірити. Якщо перевірка не дала результатів, щось змінити. Якщо ви щось зміните, у вас результат має змінитися. Тобто неможливо так, що ви одне і те ж саме робите, і у вас щось поміняється ну, в ітозі. Так само, як з тренуваннями, так само, як з заняттям спорту. Якщо у вас, ну, щось травмується, щось, ну, значить, щось треба поміняти. Ну.
Як з'явилось, що ми почали важити? Мені, ну, командири чітко сказали, міни мають бути поважені. Ну, типу, як наказ виконали, проважили ми. Спочатку важили такими вагами, що підвішуються, але вони не такі точні. Тобто, дійшов до того, що типу, отакі ваги. І ми проважили міни і посортували їх. Першу партію ми вистріляли, ну, швидкими, це було Соледарі, тобто навіть на вага, ну, не була нам. З мене всі сміялися за розрахунок мій нашої, типу, я важу. Ну, типу, ну, потім все одно ми, типу, переважили. Ми на наступний раз, і коли ми вже виїхали, там другий, третій виїзд, ми стріляли важними мінами, і, ну, виявляється, ну, у нас нормально вони кладуться. Тобто нас почали там хвалити. Тобто, і вони, ось бачите, складені по вазі. І як вони беруть міну, то вони по черзі стріляють. Якщо ми кинемо зараз ось міну з вагою, ну, 3,232, а наступну 3,226, різниця ваги всього лиш буде 6, ну, 4 грами. Ну, якщо б ми кидали, наприклад, одну міну 2, 3 кг 232 грами і 2 кг 962 грами, тому вони по-різному полетіли. Ми б ввели б коректуру, наприклад, по цій міні, там трошки підвели б до цілі, а потім знову була б важча міна, і вона б знову, і у нас би міна, ну, літала по дальності туди-сюди. Ми використовуємо менше мін на пристрілку, ми потім точніше влучаємо в ціль, меншою кількістю мін уражаємо ворога, і наші розрахунки менше час знаходяться біля позиції і менше ймовірно, що їх уразять на зустріч вороги.
Прискорення і не директива.
Алло, ти там біля моніторів? Алло, по Діскорду можеш по Діскорду вийти на літунів, сказати, щоб вони на ДОТ 200 подивились?
Вже треба. Вже давай так, що враг. Нормальний чоловік.
Ні, да, Може.
Ну, завжди радісний такий. Постріл! Вихід! Постріл!
На, останній. Хай глянуть останній.
Да-да-да, опускай.
Хто?
Задача була подавити ворожий вогонь. Ми накидали в цьому районі, там пару було прямо поряд біля этот. Задачу виконали, можемо збиратися і йти на нову точку. Розрахунок далі відпочиває, чекає, ну, чергує більше, не відпочиває.
Зважування допомогло.
Да, звісно. Тобто ми не ловили міну там 200 метрів, 100 метрів, ми ловили її ось в червоному зоні ураження. І ми гралися вже от точно, ювелірно намагалися працювати.
Іменно цих форматів.
Ну, 4К, в мене стоїть 25 кадрів.
Камера.
<laughs>